Фрезерувальна машина на 220. Значить, що ми робимо? Зараз їдемо швиденько. Є промислове приміщення. Значить, треба плитку положити на мозаїчну підлогу, ну, на таку мозаїку стару. Ну, щоб плитка гарна була сцепка з цією підлогою бетонною, з мозаїчною, ми треба її покоробити. Тобто зробити насічки барабаном, фрезами. Ми це бистренько зараз зробимо 200 квадратів, я думаю, за деньок другий. І хлопці собі ложать далі плиточку без ніяких проблем і з впевненістю, що ця плитка не відстрелить. Це треба обов'язково робити, ребята, тому що ці бетоноконтакти, це все це до одного міста. Тому що від такої бетонної підлоги, як мозаїчна підлога, вона по-любому відстрелить. Трошки перепад температур, нагрузка на підлогу і все. Тому звертайтесь, дзвоніть, кому потрібні такі роботи зробити. За ціною не постоїть, як це кажуть. Завжди зможемо домовитись з вами. В залежності від метража роботи, в залежності від об'єкта. Звертайтесь, пишіть, дзвоніть.